Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо власне про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Тим більше, що в нашому циклі про римських пап, унікальна інституція в історії людства, єдиної, котра існує ось уже майже 2000 років, ми все ближче підходимо до сучасності. Ми зупинились на подіях Другої світової війни і на фігурі папи Пія XII. Доволі неоднозначного папи. В деяких дослідженнях його називають напряму папою Гітлера. Зараз ми будемо з цим розбиратись, хоча дехто пропонує його зробити святим. В усякому разі, процедура його беатифікації вже почалась. Отже, папа Пій XII. Ну, по-перше, треба сказати, що багато від папи Пія XII увійшло в персонаж папи Пія XIII. Пам'ятаєте серіал «Новий папа», де його грав Джуд Лоу? Папа ультраконсерватор, хоча і молодий, і не дарма він обрав собі ім'я, або сценаристи цього фільму обрали ім'я Папа Пій XIII. Насправді такого не було. На папі Пію XII поки що папі Пії скінчилися. От. Але, по-перше, пам'ятаєте оту позу папи Пія XIII, коли він молився, він широко розкидав руки. Так от у нас є фотка папи Пія XII, де от якраз він широко розкинув руки. Ну, очевидно, що автори фільму цією фоткою надихались, тим більше, що оцей жест, широко розкинуті руки, ну, вони властиві реальному папі Пію XII. Хоча не лише все це пов'язане з папою XII війшло в фільм про папу Пія XIII, тому що про деякі аналогії ми ще поговоримо. Отже, папа Пій XII, котрий став папою після Пія XI. Не переплутайте, про XI ми вже розповідали в попередніх серіях. Я розповідав вам про так звану чорну італійську аристократію. Це коли папи римські проголосили добровільне ув'язнення в рамках Ватикана, хоча Ватикан тоді не мав жодної юридичної особи, от, але ж банк то Ватикану існував і гроші треба було якось прокручувати. Так от, прокручували їх завдяки тим самим чорним аристократам, які просто віддавали готівку і ті вкладали її в якісь бізнес-проекти. Знову ж таки, я про це розповідав.
Але після 29-го року, коли Ватикан став державою, про цікаві речі з банком Ватикана ми ще поговоримо. А чому я це згадав? Тому що папа Пій-12, ну на той час ще Еудженіо Марія Джузеппе Джованні Пачеллі, він був виходцем якраз із сім'ї отаких чорних аристократів. Наприклад, його дід був засновником Ватиканської газети. Так що папа Пій-12, він з маличку був, ну, скажімо так, у справах. Тим більше, що він став священником, але як священник він не мав свого приходу. Він ніколи напряму не працював з вірянами. Він з самого початку став крутитися у Ватикані. Тобто він був кар'єрним апаратчиком, ну, точніше, навіть таким ватиканським дипломатом. Тому що, наприклад, в 1917 році його відсилають у Німеччину, точніше в Баварію, та він обіймає посаду папського нунція, ну, скажімо так, папського дипломата. Хоча Ватикан на той час ще не держава, але тим не менше якусь таку міжнародну діяльність він уже вів. І от папа Пій, майбутній папа Пій-12, а на той час ще просто нунцій Пачеллі, він бачить, по-перше, він бачить завершення Першої світової війни, він бачить падіння Кайзерівського райху. Він бачить прихід комуністів, він стає свідком німецької революції. От, і якось одного разу до нього прийшли революціонери, ну такі, знаєте, оці комісари в тужурках з маузерами, такі швондери чи шарікови. От, і вони хотіли забрати у нього його нунційський автомобіль. І вони б його забрали, але автомобіль щось там просто не завівся. Але оце переживання його бурхливої ну, йому вже було на той час за 30, але тим не менше це переживання якось увійшло в його, вплинуло на його характер, тому що він все життя боявся комуністів. Ну, боявся, відверто скажемо, не дарма. Так само, як, до речі, і папа Пій-11, котрий на схожій посаді в ті ж часи був представником Ватикану, але у Польщі. І він став свідком цього радянського походу, польсько-радянської війни. І це теж вплинуло на нього як на антикомуніста. Тому папа і Пій-11, і Пій-12 були страшенними антикомуністами. Тому папа Пій-11 співпрацював з режимом Муссоліні, потім уклав конкордат з Гітлером, але після прийняття нюрнберзьких законів, расистських законів, нацистських законів, ну там про чистоту арійської крові, він змінив позицію, і ми вже минулого разу говорили, що він планував виступити з якоюсь антинацистською промовою в 39-му році перед кардиналами, але він мав виступити з цією промовою 11 лютого 39-го року, а 10 лютого він несподівано помер. Минулого разу я вже розповідав про цю смерть, він уже дійсно був старенький і хворів, але чи помер він своєю смертю, чи не помер, але справа, що на той час державним секретарем Ватикану якраз був кардинал Пачеллі, майбутній папа Пій-12, котрий застерігав папу Пія XI від якихось рішучих дій, що проти режиму Муссоліні, що проти режиму Гітлера. Це багато про що свідчить. Так от, ще одна важлива річ, з якою ми знову ж таки перекидаємо місток до фільму «Молодий папа». Це фігура Паскаліни Ленерт. Це монашка, яка була особистим секретарем майбутнього папи Пія XI, а поки що на 17-й рік це нунцій Пачеллі, потім він стане кардиналом Пачеллі. Так от весь цей час, і потім уже за часи папства, його супроводжувала оця от черниця. Кажуть, що вона була красуною. Ну, ми маємо її фото, вам судити. Тут важко сказати, вона в чернечій рясі, наскільки вона красуня, але багато тверджень є, що вона була дійсно привабливою жінкою. На час їхнього знайомства майбутньому папі був 41 рік, їй 23. Пам'ятаєте, у фільмі «Новий папа» є дві жіночі фігури. Це сестра Мері і піарниця Ватикану. Ну, скоріш за все, створення обидвох цих персонажів чи персонажок якраз і надихалися автори саме фігурою історичною Паскаліни Ленерт. Точніше, її звали Жозефіна Ленерт, це коли вона ще не була монахиною. Вона була вихідцею із німецької сім'ї, причому вона була такою активною, вона була спортсменкою. І потім, до речі, вона дуже любила кататись на мотоциклах. І, до речі, любила кататись на лижах так само, як і папа Пій-12. Там вже в наступному серіалі, сезоні «Новий папа», оця піарниця Ватикану катається на лижах із новим папою. От це, безумовно, знову ж таки надихались історичними реальними персонажами. От, тому, як завжди, ті автори, кіношники, котрі непогано знають історію, вони прокладають такі от паралелі. Паралелі, як на мене, дуже цікаві, особливо, що стосується сестри Паскаліни, котра більше ніж два десятки років була такою, ну, якщо хочете, тіньовим кардиналом при папі. Хоча, звісно, якоїсь такої офіційної посади вона не займала і займати не могла. Але вона була фанатичкою папи Пія XII, а ну, на час їхнього знайомства ще просто там кардинала, а перед цим нунція Пачеллі. Чи було між ними щось? Не доведено. Тим більше, знаючи, що папа Пій-12 він був таким консерватором, скоріш за все, він дотримувався своїх священницьких обітниць, то сильно навряд. Але на ті часи, там навіть і на нинішні часи, сестра Паскаліна була унікальним феноменом для Ватикану. Тому що, ну, коли вона прислужувала йому ще в Баварії, ну, це ще нормально, тому що кожен там якийсь священник високого сану має мусить мати свою прислугу, котра б вела його справи. А сестра Паскаліна була надзвичайно ефективним менеджером. Її, зокрема, ненавиділи інші слуги майбутнього папи Пія XII, ну, тому що вона була жорстким управлінцем. От. Але коли за 10 років вже після їхнього знайомства, якщо не помиляюсь, в 1929-му, Пачеллі роблять кардиналом, і він перебирається у Ватикан. Несподівано, і це взагалі унікальна історія для Ватикану, сестра Паскаліна перебирається у Ватикан слідом за ним. Причому ми не знаємо, як це сталося. Спочатку він приїздить у Ватикан один, а незабаром там з'являється сестра Паскаліна. Причому, коли потім будуть після смерті Пія XI будуть обирати нового папу, і ним стане Пій XII, але під час виборів ми знаємо, що це перша жінка в історії Ватикану і, скоріш за все, остання, тому що більше таких історій ми не знаємо. Сестра Паскаліна приймає участь у виборах нового папи. Ну, звісно, вона приймає не напряму, тому що за папу голосують кардинали. Але кожен кардинал під час цього конклаву, коли обирають нового папу, має свого прислужника. Ну, зазвичай це якийсь молодий священник, секретар, тому що кардинали в основному це вже старенькі дідугани. Так от, майбутній папа Пій XII бере з собою на конклав саме сестру Паскаліну. Всі, звісно, в шоці, але, по-перше, його обирають папою, а по-друге, навіть попередній папа Пій XI, ультра-мега-консерватор, який постійно звертався до Муссоліні чи до якихось інших світських лідерів. Що це за фільми ви знімаєте? Чому у вас купальники постійно на екрані? Чому в цих купальниках ще й танцюють? Що за музику ви слухаєте? Взагалі, що це за розпуста? Так от саме Пій XI допускає присутність сестри Паскаліни у Ватикані. Одного разу вони навіть зустрічаються, і він, ну, багато хто обурений. Одного разу вони зустрічаються, і він говорить: а, це ви та сама сестра Паскаліна, про яку всі говорять. Ну, хорошо, слідкуйте за нашим любим кардиналом Пачеллі. Тобто папа Пій XI при всьому його ультраконсерватизмі нічого не мав проти присутності сестри Паскаліни. Більше такого у Ватикані, от ми не знаємо. І сестра Паскаліна дуже впливатиме на нового папу, я про це ще розповім. Так от, 39-й рік, обирають нового папу. Німеччина нападає на Польщу, я про це вже розповідав, на польських католиків. Папа мовчить, причому до нього звертаються і польські священники, польські єпископи, польські дипломати, і не лише польські, французи, англійці звертаються до нього: папа, скажи щось.
Папа мовчить, він пішов на оцей внутрішній компроміс із фашистським режимом Муссоліні і нацистським режимом Німеччини. Ну, по-перше, він на посаді державного секретаря або голови офісу попереднього папи Пія XI дуже стримував папу такого рішучого, він був дуже експресивний Пій XI. От він, ще тоді кардинал Пачеллі, стримував Пія XI від якихось проявів антинацистських заяв. І сам папа Пій XII, от від нього чекатимуть весь ну, не просто католицький, весь світ чекає від папи засудження або хоч якихось слів в осуд на ті звірства, котрі кояться спочатку в нацистській Німеччині, потім Третій Райх розширюється, захоплює нові території. І, коротше, коли Третій Райх захопить, ну, вийде на максимум своїх можливостей, під його впливом опиниться 40 мільйонів католиків. І Папа Пій XII оце своє мовчання буде виправдовувати тим, що ну, якщо він виступить проти Гітлера, то що буде от з тими католиками? І це дуже дійсно серйозний моральний вибір, хоч ми потім зараз уже знаємо, що це аж ніяк Гітлера не стримувало, і проти католиків чинилися такі ж звірства, як і, скажімо, проти євреїв. Хоча і щодо щодо Холокосту єврейського народу папа Пій XII теж буде мовчати. Більш того, коли в Словаччині виникне пронацистський режим, його очолить Йозеф Тісо. От Йозеф Тісо, він католицький священник. Причому він буде лютим антисемітом, він буде не те, що підтримувати політику Гітлера антиєврейську, він буде сприяти цій політиці, він буде висилати євреїв Словаччини, власне, із своєї країни на загин в концтабори, котрі створять німецькі нацисти. І Ватикан, там навіть один дипломат, навіть, ну, один із кардиналів, котрий займається дипломатичною роботою, а у Ватикані утворяться дві фракції – антифашистська і профашистська. Так от один із таких кардиналів, він напише, що ну добре, ми не можемо вплинути на режим Гітлера, але ж ми можемо вплинути на режим Тісо, тому що він наш, він священник. Ну, що ж ми нічого не робимо? Але справедливості задля треба сказати, що спроби впливу все ж таки були, і на якийсь час вони навіть вплинули, і дуже ненадовгий період оці вигнання євреїв із Словаччини Їх екстрадиція, по суті, в нацистські концтабори, де вони йшли на загин, ненадовго припиниться, але вже і ця хоч коротка зупинка якесь життя все одно врятувала. Але потім Тісо, до якого з дикою такою, з диким схваленням буде ставитись Гітлер, він буде захоплюватись тим, що католицький священник посилає на смерть євреїв, як це прекрасно з нацистської звірячої точки зору. Так от, як на диво, Ватикан, маючи в прямому підпорядкуванні ось таку от людину, ну, методи впливу Ватикану і масштаб цих впливів були мінімізовані. Ну, чи тому, що не докладали якихось зусиль, ну, чи тому, що ці зусилля були марними, нехай з цим розбираються історики, досі йдуть дискусії. Але Папа Пій-12 назавжди залишиться людиною, котра не виступила на максимум можливостей проти Гітлера і взагалі проти нацизму, як проти німецького нацизму, так і проти італійського фашизму. Він писатиме якісь енциклики. Справа в тому, що у нього є така авторська особливість стилістична. Він нудний. І він ніколи не називає речі своїми іменами. Він може написати, що темрява спустилась на наш світ. Або він може написати, що це не по-християнському, коли скоються гоніння проти якогось народу. Але ж він не називає речі напряму. І тому навіть його енциклики використовуються. От коли він щось таке напише, то у Франції, наприклад, ну, у вільній Франції скажуть, ну, вільна Франція недовго залишалась вільною до 40-го року. Я маю на увазі серед тих, хто сповідує ідеали свободи і незалежності, вони скажуть, що папа виступив проти нацизму. А в країнах, підпорядкованих нацизму, спираючись знову ж таки на цю енциклику, скажуть, що папа підтримує нацизм, тому що він нічого ніколи не говорить прямо. Причому, скоріш за все, сам папа був впевнений, що він засуджує нацизм, можливо, навіть і таке було, але враховуючи от таку особливість його промов, особливість його творів, нічого не можемо ми сказати напряму про те, що папа засуджує нацизм. Більше того, повертаючись до сестри Паскаліни, мені здається, кардинал Тесеран, це був один із Євген Тесеран, це був один із таких ватиканських антифашистів, коли в 43-му році скинуть режим Муссоліні і Складеться враження, що Італія зараз буде вільною, ну потім північ Італії і навіть Рим окупують уже нацисти, і Муссоліні повернеться, там оця історія з Отто Скорцене, можливо, ми про це якось поговоримо окремо, а король разом із своєю сім'єю втече на південь Італії, звідкиля там вже буде сицилійська операція, союзники почнуть визволення Італії і врешті-решт виб'ють Італію із Другої світової. Так от, коли скинуть режим Муссоліні, кардинал, антифашист забіжить в кабінет до папи Римського із словами «Слава Богу, нарешті ми позбавились цього покидька». Так от, сестра Паскаліна дасть цьому кардиналу ляпаса, що, знову ж таки, погодьтесь, виглядає доволі красномовно. Більше того, Папа Римський випускає Ватиканську газету. І ця газета, ну оскільки це ж вона державна газета Ватикану, хоча навколо фашистська Італія, але вона дозволяє собі більш так об'єктивно описувати події Другої світової. Вона і її читають, ну тому що з фашистських видань, з фашистських медіа ви такої інформації не дізнаєтесь. Безумовно, Муссоліні незадоволений. Він пред'являє своє незадоволення папі Римському. І що вони приймають, яке рішення вони приймають? Вони просто взагалі припиняють писати про події Другої світової. І от з певного етапу, з певного моменту, якщо читати ватиканську пресу, то в роки Другої світової складається враження, що найголовніша подія для них, ну це, скажімо, якась там місіонерська місія в Азії або в Південній Америці, в якому-небудь Перу. Події Другої світової вони просто перестали згадувати. Більше того, я вам розповідав, коли в 20-ті роки ще попередній папа Пій-12 пішов на співпрацю з Муссоліні, деякі священники з цим не погодилися, зайняли антифашистську позицію, і у бойовиків Муссоліні, у сквадристів склалася така, ну, якщо хочете, якась звіряча мода отаких священників напоювати касторовою олією, там літр в нього влити, ну, уявіть собі, що буде з людиною. Так от, одного із ватиканських журналістів захопили оці сквадристи Муссоліні, вони подерли на шматки газету з якоюсь там статтею, котра їм, ватиканську газету, котра їм не подобалась, і перемішали з оцією касторовою олією і знову ж таки влили у ватиканського журналіста. Ну, безумовно, папа виступив з осудом, з заявою, звернувся до Муссоліні. Той сказав у традиційній йому творчій манері, що це, ну, знаєте, якісь перегиби на місцях, давайте не псувати наші стосунки. А завершилося врешті тим, що вже папа Пій-12 ну, просто припиняє і цю інформаційну політику. Знову ж таки, зливаючись із ідеологічними прагненнями режимів Муссоліні і Гітлера. Він Навіть оті моменти прояві якісь, не те, що навіть антинацистської позиції, а позиції об'єктивістської, от папа йде на компроміс і навіть і у цих питаннях. Більше того, коли приходять в Італію в 43-му році вже німецькі нацисти, ну, починаються гоніння на євреїв. Папа не виступає із захистом за італійських євреїв. Взагалі, з римських тисяч євреїв, котрі були вигнані в Німеччину, живими залишилось лише 16. Папа виступає лише за захист хрещених євреїв, от він намагається за цим слідкувати. І були такі моменти, що в католицькі храми прибігала якась єврейська сім'я із своїми дітьми, і батьки просили похрестити їхніх дітей. І там був один епізод, коли батько сказав: похрестіть, будь ласка, мою дитину, ну, щоб врятувати її життя, нас то батьків нехай вже нацисти забирають. Похрестіть, будь ласка, мою дитину, якщо ви це не зробите, я вб'ю і її, і себе. Да. І от коли почалися гоніння вже на італійських євреїв, навіть деякі профашистські кардинали, вони пропонували Муссоліні свого часу, після того, як Гітлер прийняв Нюрнберзькі закони в 35-му році, то в 38-му році Муссоліні теж прийме расові закони, котрі стосуватимуться і євреїв. Ну, вони будуть не такими жорсткими, як у Гітлера, там, але, скажімо, євреї та неєвреї мають жити порізні. Там, і оце от усе. Навіть профашистські кардинали закликають виступити із засудженнями гоніння на італійських євреїв, але найбільший профашистський кардинал, там нам відома його відповідь, він напише: ну слухайте, свого часу ми не виступили на захист навіть польських католиків, так що ж ми тепер будемо виступати на захист італійських євреїв? І не відбулося і цього. Більше того, коли отам з півдня вже будуть підходити союзниками, а папа буде вести переписку з американцями, він попросить їх: знаєте, шановні американці, ми знаємо, що серед вас є чорношкірі, а можна влаштувати так, щоб коли ви зайдете в Рим, то чорношкірих серед вас не було. Ну, ми прекрасно розуміємо, що перед ликом Бога всі люди однакові. Ну, будь ласка, ну зробіть так, щоб от ми не бачили чорношкірих. Ще одне таке, як на мене, яскраве свідчення. Більше того, коли військові дії почнуть наближатися до Риму, почнуться бомбардування, то папа римський закличе Рузвельта і Черчилля не бомбардувати Рим.
Рузвельт напише папі Пію XII таку, знаєте, ну, дипломатичну відповідь. Да-да-да, ми постараємось, щоб там ми ж розуміємо, що і цивільне населення, і предмети мистецтва, і взагалі неймовірна багато тисячолітня історія. От ми щось там постараємось, ну, тим не менш. А от Черчилль, коли папа звернувся до нього з проханням не бомбардувати Рим, в якому в тому числі стояли нацистські війська, Черчилль, у нього був просто припадок люті. Він сказав: а де ви були, коли німецька авіація розносила англійські міста, коли гинули англійці, коли гинули люди по всій Європі, коли зносили міста у Франції, в Польщі, в іншій частині Європи? І тепер ви закликаєте нас не бомбардувати нацистів, яким ви сприяли, проти яких ви не виступали, котрі є мілітарною силою, і нам потрібно цю мілітарну силу знищувати. Хоча треба сказати, що хоча в Рим прилітало, але, безумовно, не в тих масштабах, як, скажімо, в інші міста. Тому папа Пій-12 переживе Другу світову, він помре лише в 58-му році, і про його діяльність уже після Другої світової ми ще поговоримо, і взагалі про Ватикан, і про Банк Ватикану, це дуже цікаво, ну вже часу не залишається, розкажу наступного разу. Але, як не дивно, безпосередньо після Другої світової і ще багато років після неї, папа Пій-12 буде вважатися ледь не святим. І лише критичні виступи проти, не те, що проти нього, а критичні виступи щодо політики Ватикану під час Другої світової, вони почнуться аж в 60-х, там в 70-х, і лише потім історики, дослідники, публіцисти почнуть говорити, давайте розбиратися, що щось не так було з Ватиканом під час Другої світової. Хоча багато хто, в тому числі, наприклад, Братство Пія, котре існує і донині, вважають папу Пія XII святим, але про події, що відбувалось в Римській церкві після Другої світової, ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!